Hey, yo, everybody! З вами Ден Багаті, залетіли ми в Steal the Brainrots. <laughs> І як ти бачиш, занесло нам якесь чудоткове оновлення, і я не знаю, що це взагалі таке. Якась токсична, якийсь івент fishing. У нас є вудочка, ми закидаємо вудочку, хорошо. Слухай, цікаво. Так, що, а що робить? А, клікаємо. Все, питань немає, клікаємо, бенс. А, бананіта дельфініто. Хорошо. Так, а якщо ми на максимум закинемо, це ж по ідеї має щось бути гіперкласне, да? Щас подивимося взагалі. Уху-ху-ху, пацан! Ти подиви, що мені вообще випало. А ну чекай. Слухай, мені таке нравиться. Я готовий хоч вічність фармити оцею вудочкою. Якщо будуть випадати такі брейнроти, якщо будуть реально випадати такі брейнроти потужні, то це жесть вообще. Так? А чого я не можу? А, в мене що, база повна? Да. Халепа, халепа кепська. Так, оцього пацана ми точно продаємо, цього продаємо. Слухай, ну 8 хвилин у нас з тобою ще буде діяти івент. Я думаю, Тетета Сахура можна продати. Бананіта Дельфініто можна, в принципі, також продати. Діамантовий Октопусіно, я думаю, що теж можна, в принципі, слити. Та й, в принципі, cool, ні? Бемс, закидаємо вудочку і let's go, let's go, це все діло. Тепер, о, щось жорстке, бачиш? Щось мега рарне. Оркаліта Оркала. <laughs> Хо-хо, пацан. Ні, ну це імба. Це реально дуже імбовий івент, тому що в кого немає прям якихось файних брейнротів, він собі і справді може даною просто схемою підфармити, ну прям дуже лютих. Я тобі кажу, ну, я постояв буквально чуть-чуть, і ти подивився просто, наскільки я класних брейнротів вже витягнув. Напевно, що навіть 3-4 брейнрота я прям солідних витягнув. Також дивись, у нас є якась воно power шкала, незрозуміло яка. Ого, Скваланано, ти хто такий? Пацан! Ти вообще де? Де такий взявся потужний? Так, давай оці міфіки, мабуть, ми отакого просто слиємо. Зразу закидаємо вудочку. І let's go, let's go вилавлювати собі файних брейнротів. Такс. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бамс. Бльобуріні, октопузіні. Кстати, дивись, якась зачарована у нас з тобою іде радіоактивна балеріна капучино. Давай її ліпше ми з тобою заберемо. Нехай вона з тобою буде. Якщо що, то зараз ми, в принципі, зможемо її продати. Та й в цілому таки просто залутати собі радіоактивних пацанів. Так, давай-ка сразу отакого. Бемс, сливаємо, цього пацана сливаємо. Сразу можемо тако закинути вудочку. Так, бананіта дельфініта, ми тебе теж, братуха, продаємо. Не успів продати. Бемс, поняв. Ще одного вибили з тобою бананіта дельфініта. Так, слухай, а давай-ка вудочку закинемо прямо цю радіоактивну бочку. Цікаво, що поміняється. А ну, бемс, майже, кстати, попав. Зараз подивимося. О, слухай, ну, витягується вона прям складновато. Тріпа, тропа, тріпа, тріпа, да? Так, а, ми з тобою можемо вообще вудочку собі купити, пацан, прокачати її. А ну, а я можу ж прокачати? А, ну ми можемо прям аж саму, саму рарну купити, але вона у нас поки що чомусь недоступна. Цікаво глянути, що взагалі з цієї вудочки буде падати, якщо ми з тобою на звичайну ловили, а що на цю випаде? Тралалео, тралала, пацан. Поняв, що випадає? Так, дивіться, максимальна power сила у нас з тобою. Ну, цікаво. Значить, по ідеї буде виходити зараз 100% Забафаний персонаж, да? Тобто забафаний брейнрот. Так, Тім Чіз, кстати. Тім Чіза забираємо. Сразу закидаємо на вудочку. Тут там у нас вообще туфта, как будто би. Опа, let's go, let's go, let's go, let's go. Клікати. У мене вже, якщо чесно, палець болить. Звичайно, тралалео тралала тільки що ми з тобою витягнули. Давай-ка оцього ми продамо. Тетета Сахура, вибачай, дружище, але тебе теж доведеться продати. Зразу закидаємо вудочку і кайфуємо. Просто бігаємо і кайфуємо. Також дивися, у нас є з тобою якась рулетка нова. Так, давай, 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 бемс. Лос Оркалітос. Непогано. Це хто, що у нас за трейдер? А, все, вспомнив. Вспомнив цього пацана, хто це такий взагалі. Цікаво, що я зможу саме таке потужне витягнути? Ану, бем-бем-бемс. Жесть, тут тралалео тралала наскільки легко вибити, це просто, просто мед. Думаю, зайду, запишу відоса. Я так дивлюся, щось новеньке добавили. Ок, все. Все, получається, уже Дензо, нема в тебе місця. Давай-ка оцього пацана ми продамо. Тута, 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 в мене, в принципі, все cool. Все хорошо, все непогано. Це ж я можу, чекай. Сразу можу тако закинути вудочку. Подивитися, що в мене тут є. Ось, дивися. Оцей вонячий епік. Так, клікаєм, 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 клікаєм. Бо тяжко тягнеться. Оркаліта Оркала. Поняв, що я витягнув? Нехило, давай ще раз. Оба, закинули. Що в мене зверху є місце? А, з вудочкою взагалі неудобно вилазити. О, оце щось реально складне. А ну, Оркалело Оркала. Так, ще один брейнрот, по ідеї, мені влазить. І там, якщо що, то будемо вибирати якогось самого-самого найхужого. Белюга, белюга. <laughs> Потужно. Все, в мене місця нема, пацан. Пацан, місця немає. Від слова зовсім. Дивись, цей приносить 240 тисяч. Ось цього золотого тралалео тралала можна продати 60 тисяч. Він приносить тільки 60 тисяч, йо-моє. Давай щось нормальне будемо вилавлювати. А то це прям смішно. Реально смішно. А ну, о, а це непогане щось, як будто би, не? Бемс? Скваланана. Неплохо, неплохо, неплохо. Let's go, let's go next.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А ну, що в нас тут буде на цей раз? Бемс? Ще одна скваланана. Чуваче, а що, скільки приносить взагалі? 250 тисяч баксів. Так, ну, я розумію, що мені потрібен цей брейнрот для ребітха, але, ну, самі розумієте, коли є шанс пофармити таких брейнротів, мені здається, що, в принципі, ребітх ще почекає, тому що банально в мене ще грошей немає, да, щоб його зробити. Ой, цей приносить 175 тисяч, це вже не можу, да, закинути? А, ні, можу. Тріпа, тропа, тріпа, тріпа. Так, оцього пацана. Ой-ой, не успів. Це прям якась туфта. Да, це якась туфта, прям вообще.
Давай тралалео ми з тобою продаємо. Зверху що в мене? Зверху, ну, в мене сильно потужні пацани, тому їх ліпше не трогати. Тріпатропу можна продати. І в принципі, можна попробувати ще виловити якогось одного солідного собі пацана, да, как будто би. А ну-ка. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бемс. Цікаво подивитись, що нам випаде. Белюла, белюга. Белюга, белюга, непоганий. Так, що в мене тут? Хто в мене самий такий найхужий? Це дивись, у нас 218 тисяч пацан. Цей 600, цей 900. Ну, оце хіба що тріпатропу продати, я не знаю. Вибачай, тріпатропа, але, ну, треба тебе здихатися. Бо в мене таке перечуття є, що я ще можу успіти щось виловити прям реально толкове. 40 секунд. Просто Extinct Тралалео. <laughs> Жесть. Ну слухай, до кінця 40 секунд. Чи варто? Давай, ладно, для контенту завжди варто. Тому закидаємо вудочку. У нас є 30 секунд, щоб спробувати вибити щось ліпше, чим оцей розовий брейнрот. Поняв. Зомбі тралала. Давай, вибачай, пацан, але в мене щось прям фортить. В мене прям реально щось супер фортить. 15 секунд до закінчення просто івенту. І, ну, да, буває. Буває, буває. Бананіта, дільфініта. Виловили. Успіну хоч продати може? Успів. Успів продати на останніх секундах і все. Івент просто у нас з вами закінчився. І що по факту? От по факту, що ми з тобою налутали? Дивися. Вибили з тобою секретку, Extinct Тралалео, вибили зомбі Тралалео. Так, потім з цієї сторони у нас є, кстати, вже, дивися, два зомбі Тралалео. Тріпатропу вибили з цікавого. Потім Скваланану вибили. А що зверху? Так, а він для індекса бере. Хорошо, хорошо. Підписничок зайшов нам індексами поділитися. Так, вибили аж двох Лос Оркалітос. Потім вибили Белула Белулу. В принципі, що непогано, як ти бачиш, вони приносять в сумі. Так, ну тут, в принципі, все є незмінним, окрім ще такого Сквалалала і Оркали. І в принципі, как будто би ми з тобою нафармили прям дуже-дуже файну кількість потужних брейнротів. Йдемо подивимося взагалі, що там в підписника є. Кстати, спіни, по поводу спінів. А в мене ж був спін. Та він пропав. Чорт його знає. Ну, ладно, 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 ладно. Диви, в нього прям багацько нових пацанів. Диви, наскільки вони в нього потужні. Оцей приносить 5,5 мільйонів в секунду, радіоактивний. Ластралалета теж приносить 5,5. Ні, ну це жорстко. Це прям дуже-дуже сильно. По індексам, по ідеї, нам, да, добавили радіоактивних і ще якихось добавили, не пойму. А, це типа виловлених чи що? Напевно, що так. Типа я виловив. А, ну дивись, якось міг би голландця собі виловити, чуєш? Да, це виходить всі брейнроти, яких можна було виловити вудочкою. Поняв? Вон воно як, типа. Прикольненько, прикольненько. Кстати, медуза в нього є. Із цікавого. Ой, а це що за паровозик Томас?
<laughs> Нормально, нормально тут в пацана вообще база така, знаєте, солідненька, солідненька. Ну давай, давай, слухай, потихеньку, помаленьку брати цих брейнротів собі додавати і, в принципі, лутати собі індекси, тому що вони нам з тобою і справді прям дуже сильно потрібні. Бо як не як, я, по крайній мірі, хоча б стараюся збирати ці всі індекси. Так, тільки аби ж він позабирав би свого брейнрота, тому що в мене просто банально місця немає. О, забрав. Отлично, отлично, отлично. Я думаю, що тако по черзі, в принципі, можна буде тако це все діло проходити. Та й в цілому ж таки і лутати цих пацанів. Бумкіні Спайдеріні. Прикольний брейнрот, кстати. Напевно, що він випадає із лакі блока нового, оцього токсичного. Цікаво, він продається взагалі в шопі? Ні, слухай, дивіться, в шопі він не продається. Добавили лазерганчик, добавили Black Hole Slap із цікавого такого. А так, то більше нічого прям супер такого крутого я і не бачу. Так, цього ми вже брали пацана, нам треба ще отакого взяти. Бутіто обратіто. Ні, ну диви, як виглядає просто. <laughs> Ха-ха, в очках якийсь перець. Це жесть. Так, давай-ка з ще капусточки трішечки злутаємо. Ну слухай, обнова прям радіоактивна, мені подобається. Можливо, із-за того, що я повилавлював собі неймовірно велику кількість брейнротів потужних, прям реально потужних. Я оце думаю, якщо на те пішло, то я би їх би розіграв би оцих всіх. Друзі, так що, якщо вам подобається така ідея, щоб я розіграв абсолютно усіх своїх брейнротів на своїй базі, ви знаєте, що робити. Треба бути підписаним на мій телеграм-канал, ну і звісно ж, написати в коментарях: "Дензо, ми хочемо від тебе мега роздачу". Ну і звісно, я це все діло почитаю, подивлюся, та й в принципі зроблю для вас роздачу. Це, в принципі, я вже її роблю навіть не в перший раз. Це, виходить, буде вдруге, як я роблю роздачу. Ну, це якщо не враховуючи так, що підписники коли заходили, там просили брейнротів, і я просто їх брав там безкоштовно вне відоса, просто і передавав пацанам. Так що ви знаєте, що робити. Так, Інсентра Лалео ми з тобою залутали. О, диви який. Восьміног. Скільки я його пробував просто скрафтити. Ти пам'ятаєш отої чародійки? От скільки я його пробував скрафтити, в мене ніяк не виходило. От просто не виходило. Так, давай-ка ще оцього радіоактивного ми з тобою заберемо. Скільки крафтив, крафтив, мені просто не фортило. Просто реально не хотіло фортити мені. Так, цього ми забрали. Так, радіоактивний блюберіні. Цікаво, не знаю, чи він в мене є. Я би подивився би. Пам-пам-пам. Це у нас, по ідеї, же ж епік. По епікам, да, в мене, кстати, немає. Давай-ка тут собі от тоді теж візьмемо чисто раді індекса. Тако бенс. Хай він собі от тепер забирає обратно. Що в нього зверху? Опа, один дін дін дун вийшов. Подиви. <laughs> Це жесть. 15 лямчиків. Непогано. Ну ладно, мені не надо. Мені не надо, мені ліпше індекса залутати, насправді таки, чим його брати. Ще по ідеї, нам би оцих дефолтних Позабирати. Хоча дефолт я завжди успіну налутати. Чи варто мені їх брати, чи не варто? А чорт його побере. Давай поки на третьому поверсі ми з тобою полутаємо оцього якогось паровоза. Диви, який просто з колонками. <laughs> Який з колонками перець, да? Солідний такий. Бемс, забираємо собі ще одного індекса. Так, давай-ка сразу наверх. У нього тут а хто є? Лос Джобкітос у нас в нього є, да? Джобкітос. І Туту Сахур в мене вроді був. Туту Сахур в мене вроді як був. Я би даже, знаєш, слухай, я би це даже перевірив. Але я не впевнений, чи в мене був іменно Їньян. Давай-ка. А він же, мабуть, пропав цей зачар, да, Їньян. Я так особо й не подивлюся. Ну, давай на всяк випадок заберемо. На всяк випадок ми з тобою його візьмемо. Та ні, я пам'ятаю, що я його брав. Реально помню, брав. Давай лучше от того ось, дивись, ми візьмемо з тобою цих дефолтних. Там ось о, свиніні бомбаніні, наприклад. Так, свиніні бомбондіні візьмемо. Він не знаю, чи він йому треба. Ну, слухай, дивлячись на те, що він його забирає, напевно, що він йому треба. Так, сразу візьмемо Бир-бир Патапіма. А в мене місця немає ще, поняв. Бемс. Бир-бир Патапім. Братуха, добро пожаловать до мене на базу. Кстати, я би оцього тралалео тралала взяв би і переставив би місцями з ось оцим перцем. Бемс. Так, і в мене ще є отакий тралалео. Його би нам також би переставити з оцим перцем. Дивись, просто. <laughs> Стрічка, стрічка, тралалео, тралала. Це не враховуючи те, що я ще двох продав, як ти пам'ятаєш. Ми з тобою продали дефолтного і продали ще з тобою, виходить, золотого. Тобто, аби я ще їх не продавав. Ну просто в мене місця не було. А я хотів собі, ну, наловити цих брейнротів. Так, давай-ка капучино асасіно ми з тобою також собі ще заберемо. Та й в принципі, считай, що я в нього позабирав абсолютно усі індекси. І це прям дуже-дуже хороша така новина, як то говориться. Бемс, забираємо капучино асасіно. Та й в принципі, халява. Прям конкретно. А давай по індексам. Що в нас змінилося по індексам? Слухай, 114 звичайних, 45 золотих, золоті в мене майже. Ні, золоті в мене навіть не змінилися. 38 діамантових також. Rainbow так і було. Радіоактивних ми з тобою, виходить, залутали всього 14 брейнротів. Це прям дуже мало. Але, як ти бачиш, на вудочку ми з тобою зловили аж цілих 16 нових брейнротів. І я рахую, що це прям дуже потужний результат. Хоча нам дивися, що ось нам не падав такий звичайний якийсь. А, це розовий, по ідеї, тралалео тралала. Це у нас брейнрот тут такий з чашкою. Це я не викупаю, що за перець. Ну, а тут уже ти сам бачиш, що це прям супер-мега потужні брейнроти. Ну і що ж, друзі, на цьому ми, в принципі, будемо закінчувати наш відеоролик. Тому, якщо він тобі сподобався, то не забувай про свою підтримку там у вигляді вподобайки, там підписочки, тому що дані дії мене прям дуже сильно мотивують для вас знімати крутецькі відоси. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.